Росія намагається взяти Бахмут до роковин повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Чи відійдуть З С У із міста або утримуватимуть далі? Дивіться прямо зараз. Бахмут залишається головним напрямом атак російської армії, де вони зосереджують свої зусилля і не шкодують особовий склад, намагаючись прорватися. Першочергова мета – зайняти траси Костянтинівка-Бахмут та Слов'янськ-Бахмут.
Дуже напружена ситуація в районі Красної Гори, тобто це траса Слов'янськ-Бахмут, дійсно там дуже критична ситуація насправді, але наші бійці тримають оборону і не тільки, але й навіть намагаються контратаку-, контратакувати, відбивати, десь від-, відкидувати ворога, тому там насправді справжнє пекло.
Радник так званого голови Д Н Р Пушиліна Кимаковський заявив, що війська Росії зайняли стратегічні позиції навколо Бахмута, які не уточнив. А засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин спрогнозував, що Бахмут вдасться повністю оточити до березня-квітня.
Продолжаются попытки окружения. И если с севера они более удачны для противника, некоторые даже говорят о том, что трасса Славянск-Бахмут стала, скажем так, не очень безопасной для передвижения, ну, будем так обтекаемо говорить, то с юга ситуация вроде бы более-менее стабилизирована, и там э, продвижение русских приостановлено.
Росія стверджує, що просувається вперед, хоч і повільно, з півночі, півдня та сходу у напрямку до Бахмута. За словами українських військових чиновників, місто тепер закрите для гуманітарних організацій та цивільних осіб, окрім тих, хто проживає у ньому.
Є перевага в артилерії у ворога, на жаль, зберігається, це десь один до трьох, один до п'яти співвідношення. Е, перевага в кількості боєприпасів. Зараз уже чітко треба говорити, що, е, навіть не кількість стволів вирішують, а кількість боєприпасів. Тобто с-, можна поставити скільки завгодно, сконцентрувати стволів, але питання в підвозу боєприпасів. І тут уже треба дякувати нашим західним партнерам.
У серці Бахмута російської армії немає. Центральні райони зазнають лише хаотичних обстрілів з боку окупантів. Ситуація на трасі Костянтинівка-Бахмут над зусиллями З С У стабілізована. Армія Росії успіху не має. В цілому, як і на всьому південному Бахмутському фронті.
Мы слышали о том, что якобы вагнеровцы там заменяются на регулярные войска Российской Федерации. Это был, было сказано самим Пригожиным. То есть там еще и ротация какая-то у них происходит. Вот, по всей видимости, продолжаются у них там информационные маневры, которые были связаны с противостоянием между Вагнером и э, российским военным командованием. Осмелюсь предположить, что у них не получится взять Бахмут до двадцать четвёртого числа.
Спецназівці Головного управління розвідки Міноборони України ліквідували частину двох груп окупантів на Бахмутському напрямку у населеному пункті Парасковіївка. І так стається чи не кожні півгодини, кажуть військові.
От у ворога є проблема і є снарядний голод, і навіть невідомо, це снарядний голод викликаний тим, що Проблема з логістикою, з підвозом, зберіганням, чи це вже дійсно проблема у них у самих там в Оркостані з снарядами. Ну, не вистачає, в принципі, снарядів на їхніх складах іще, які вони там готували, відразу починаючи після Другої світової війни.
Захід стурбований небажанням України відступати з Бахмута. Газета «Вашингтон-Пост» повідомила, що американські фахівці з оборонного планування вважають, що З С У не здатні одночасно захищати Бахмут і розпочати весняний контрнаступ, і тому закликають Україну віддати пріоритет контрнаступу.
Обычно, если происходит какая-то упорная оборона какого-то участка, ну, в данном случае Бахмута, то она происходит э, с желанием измотать противника, чтобы потом контратаковать. То есть мы сейчас видим, что противника мы изматываем постепенно, ну, в том числе, если говорить о том, что сильно огромные потери были в рядах Ч В К Вагнера.
Аналітики Інституту вивчення війни вважають рішення Києва тримати Бахмут і надалі правильним, адже оборона міста протягом семи місяців змусила Кремль задіяти цінні для Росії повітряно-десантні війська для підтримки наступу.
За рахунок чого ворог тисне і взагалі ситуація схожа на пекло, тому що вони постійно відправляють все нових і нових і нових необстріляних дешевих солдатів. Як це виглядає? Привозять нове, вибачте на слові, м'ясо, кажуть, ваша задача дойти там, зайняти там позиції і все. І вони не обстріляні, не знають, що робити, не знають, як відбувається. І група за групою, тобто, знаєте, як вагон, як поїзди в метро, прибувають і прибувають, тиснуть і тиснуть.
Якби російські війська взяли Бахмут без значного спротиву з боку України, вони могли би розраховувати на те, що З С У довелося би будувати поспішні оборонні позиції на менш сприятливій місцевості.
Если будем вынуждены отойти из Бахмута, мы отойдем на следующей линии, на следующей линии обороны э, с тем, чтобы держать там защиту.
Ніхто Бахмут здавати не буде.
Бахмут під українським прапором, там стоять наші козаки. Так що вірте Збройним силам, тримаємо стрій. Слава нації!
Смерть ворогам!
Оборона Бахмута та створення Україною умов для контрнаступу є взаємодоповнювальними, а не взаємовиключними заходами. З огляду на те, що російські війська продовжили б свій наступ за межами Бахмута, якби Україна залишила місто, повідомляють в Інституті вивчення війни.
І вони в основному штурмують в нічний час, в сірий час, час, коли ранок-ранок і ще погано видно, а пересуваються скритно вже вдень, намагаються не пересуватися. Це додає певної складності, але все ж таки, знову ж таки, наша аеророзвідка працює на відмінно.
Буквально вулиці Бахмута. Хробаки в окопах розстрілюються. Ми коригуємо по ним артилерію. Соколики наші з передмістя ведуть з ними посильний бій. Ото дивіться, то перші хати, а ото хробачі окопи. Ранковий бабах!
На Бахмутському напрямку З С У однозначно потрібно ще більше квадрокоптерів, а військовим – ротація. Є такі бійці, які служать уже більше року і не сплять ночами, відбиваючи нескінченні піхотні штурми, розповідає Володимир Назаренко. Президент Володимир Зеленський назвав Бахмут нашою фортецею і заявив, що українські військові мають триматися доти, доки Київ не отримає необхідне озброєння.
Треба бити ворога там, де можна бити, там, де він несе набагато більше втрати, ніж ми. Треба захищати кожен метр української землі. З Бахмута, з Бахмута ніхто не збирається відходити, навпаки, укріплюють, навпаки, тримаємо, гризем, гризем ворога.
І головне питання в тому, що куди б З С У не відійшли, окупанти будуть використовувати всі види тактики – від вогневого валу до точкових атак, або, як було під Вугледаром, наступати механізованими колонами. Тому сенсу у відході з Бахмуту військові не вбачають. Діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал «Новини Донбасу», щоби знати правду.